Тарталетки з тунцем, шпинатний рулетик.
Я знаю, що то був Польщі.
Тут настільки чисте, свіже повітрячко, пташки співають. Ми приїхали на волю, це село Тростянець біля Миколаєва. Буду використовувати ось такий продукт фірми Matrix. Так, в нас підготовка повним ходом. Мама зварила холодець, заливаємо. Треба буде мені колись попробувати самі приготувати, я ще ніколи не варила холодцю.
Нема що.
Я навіть не знаю, <laughs> які там інгредієнти. Мама розлила холодець, аромат на цілу квартиру. Ви чесночок давали?
Так.
В неділю ще крім маминого дня народження, день тата. Я ось сьогодні принесла в садочку таку листівочку вони робили. І буде в неділю вітати татка. Люблю тебе, татко. Я сьогодні хочу поділитись з вами дуже смачненьким рецептом закусочки, яка буде на нашому святковому столі. Це буде рулет із шпинату з червоною рибкою. Для цього нам необхідно взяти, можна взяти заморожений шпинат, я беру свіжий, зараз залию його окропом, залишу буквально на дві-три хвилинки і поставлю на ситочку, щоб він гарно стік. Потім буду додавати до тіста. Так, до яєць додаємо сіль, до борошна додаємо розпушувач, перемішуємо. Тепер до яєць додаємо сметану, шпинат. Так, тепер всипаємо борошно і ще все гарно перемішуємо. Так, форму застелила пергаментом, нічим не змащувала. Виливаємо приготовлене тісто, рівномірно розподіляємо. Так, і відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, випікаємо сім хвилин. Змащувати ми будемо ось такою сирною намазкою і ставити червону рибку.
Так, і тепер дуже щільненько вкручуємо його. Відправляємо на декілька годин в холодильник. Так виглядає рулетик в розрізі, дуже смачний, я вже спробувала. Гарно тримає форму, тому обов'язково спробуйте. сімнадцяте червня, а літом і не пахне. Мої квіточки на підвіконні. Дуже холодно, вітер, дощ. Мама навіть прихворіла. Завтра в мами день народження в неділю. Чекаємо сестру, мали їхати на озеро святкувати, але погода не дозволяє, тому будемо вдома. Я вже тортик зробила, зняла для вас рецепт. Виглядаємо сестричку з племінниками. Я ніяк не хотіла засинати, чекала, поки приїдуть братики, але так і не дочекалася. Ну, коли вже прокинуться, надіюсь, вони до того часу приїдуть. Також сьогодні ходила на пошту забирати посилочки. Замовила Єві, тут є нові ігри на ліпучках, потім відкрию і покажу. Дуже цікаві обрала. Мамі на день народження я подарувала наперед подарунковий сертифікат на пудрове напилення брів. Вона вже собі зробила дану процедуру. Скоро вже піде на корекцію. І також замовила їй на MAKEUP тональний крем. Вона хотіла таке, як в мене. Також замовила собі ще зразу стайлінгові засоби для роботи. Буду мати час, відкриємо разом і подивимось. Так, мама вже накрутила кручеників, всередині з грибочками, цибулька, морквочка і твердий сир. Мама його обсмажила і зараз полиє сметанкою з томатною пастою, так? І ще в духовку приблизно на хвилин двадцять. Мама замовила тобі нові ігри, дивимось, відкриваємо. Відкривай бантик, розв'язуємо. Розв'язуємо. Я, я від раннього дитинства замовляю ось такі ігри на ліпучках, дуже ними задоволена. Ми водночас граємось і вивчаємо кольори, фігури, будемо емоції вчити, букви. О, дуже гарно гарячий, холодний. Які асоціації.
Свічка гаряча, сніжинка холодна. Також замовила є буквочки, алфавіт, дуже гарно. І заодно розвиваються тактильні відчуття, дрібна моторика.
Ха, моша, геть.
Що тут є? Що це є?
Это лук.
Круг. А це що? Жовтий?
К, ку, ле,
Трикутник. Дивись, тут навіть є емоції, смайлик веселий, радісний. Все, Єва дуже довольна новими іграми. Вже хвилин двадцять її не чути. Євуня, а що це є?
гукик,
Гудзик. А це що?
агвин,
Айскрім. Морозиво, морозиво. А що це?
ха, ник,
Часник. Молодець. Данилко приїхав, ходи будемо зустрічати. О, Данилко приїхав. Скоренько.
ни, ленку,
Іди відкривай двері. <laughs> Пуля, пуля мала. Ти вже відкрила?
и, и,
А де хлопчики? А де? Вже йде нарешті Данік. Був дідуся з Матвійчиком, так?
літер,
Так, був дідуся. Хто там йде? Дідусь йде?
на, на,
Даня!
най, на, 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 и, к, на, на, и, и, на,
Матвійко! Ти скоренько!
Так, зараз все викладемо.
Та цьомати!
Зараз все викладемо.
на.
Привіт.
Сунички!
Дякую, дідусю.
Ти що за мишки позалазили в Євине ліжечко?
Це...
А як ви розвалите його?
Ви знаєте що?
Хм.
Вони всі на мені лежать. Вони на мені лежать, спасіть.
А де твоя ця?
Матвійко і Даня.
Що ти зняв?
Бо її треба знімати, коли я їм.
Матвійко.
А я вже їм. Андрій, я сказав твоє ім'я.
Угу.
Мат.
Це тут є такий е, тримач.
А. О. І де він?
А ну покажи свою пластинку. Ти скільки вже її носиш?
Може, два місяці. Я не пам'ятаю.
Вона така кольорова, так?
Запитайтеся. Ага.
Смачно.
Дякую.
Євоня, то пастила така.
Все, рву.
Смачне? Дайте мені попробувати.
Рву.
Але це тяжко відірвати повно липке.
Ммм, дуже кисле, дуже кисле. Сестра замовила голубці, тому мама варить голубці, але з картоплі. З тертої бульби, та з картоплі, ну. Будемо готувати е, також грибну юшечку на вечерю. А вже завтра будуть святкові страви.
Теремок.
Приїхала сестричка, трошки сидимо. Завтра нашої мами день народження, але мама захворіла, носик болить, головка болить.
Голова найгірше болить, страшно.
Ну нічого.
Гайморит моя <laughs> хвороба.
Так? Дивіться, який дощ. Планували їхати на озеро.
Ну, що робити? Але так я радію, що там того року в Польщі була.
Ну так. Квіточки, я теж радію. Зранку і вечором радію, дивлюсь на них, чи вони підросли, чи ні. <laughs> Просто перший раз сама посадила. Переживаю, чи прийметься. Мама приймає перші привітаннячка з днем народження. Такий гарний букетик. Олег привітав. Хто прокинувся? Ти хто прокинувся? Матвійчику, ти вже бабусю привітав? Так.
Дякую, мої діти дорогенькі, я дуже щиро дякую вам за все, що ви приїхали до мене. Вітання. Я там того року була за границею, а сьогодні я дуже рада, що ми всі разом з моєю родиною, з моїми дітьми.
Так. Супер. І ми раді, мама. Здоров'ячка вам міцного.
Дякую, дякую.
Ну там не от є чи
О, мама, у вас такий подарунок гарний.
Ти знаєш, дядько каже, чи ні?
Зелений пасочку на квіти я принесла.
Вона це чи ні?
Мам, тепер треба кулончик вам якийсь гарний.
Це хрестик є, не знаю чий.
Ага. Мама вас знімає як наречена. Так, сестра мамі подарувала таку цепочку, дуже гарно. Ти мучиш братика? Ого! Євусику, вітай татка! Ти для татка робила, подаруй. І по цьому. Молодець.
Заспівай бабусі Happy birthday to you. І мені допомагає сервірувати столик, так? Молодець. Заспівай гарно, Євунь, заспівай. Happy.
No. To you.
Молодець. Показую, що господинки тут наготували. Смаколики. Тарталетки з тунцем. Шпинатний рулет, сирна нарізочка, цезар, кабачки, м'ясна нарізочка, печінковий торт, ще буде холодець, картопля, шашлики, грибна юшка, смажена рибка. Гості прийшли М-м, шашличком.
Шашличок. М-м.
Рома, ти смажила?
Е, Степанко розпалив.
Ой, які кучері в Роми.
Розпустили кучері дівчат. Чуєш, Степанчик розпалив шашлик внизу, реберця зверху.
То ребра і шашлик, так? Mm.
Е, Степанко розпалив е, вогонь, і ми всі разом посмажили, Андрій посмажив, наліпили на армію вареники, спекли пиріг, наїлись, а зробили часничок ще з водичкою, м-м, з олійкою.
Молодець. Молодець.
М.
Баба дзвонила, вас поздоровляла.
Так. Має бути картопля корова їсти, подивіться.
Цибульку теж давай.
Ну, має з'їсти, то вже далеко. Корова, я коли колись мені продавав. Та сто процентів на перше січня стояв.
Happy birthday, Nadia. Happy birthday to you.
Молодці. А Євуня співає? Happy birthday.
Ну що?
<laughs> Молодець.
Твоя дівчинка.
Мама є, ми приїхали на озеро, так? Ти бачиш, яка водичка? Дивись, це озерце таке, так? Водичка, водичка. Ти тут вперше, Єва?
Добрий вечір. Куди ви зібрались? Так смачно поїли, тепер вирішили поїхати трошки на природу. Вийшло сонечко. Цілий день падав дощик, так? Їдемо?
Ні, нема.
Мама є, ми приїхали на озеро, так? Ти бачиш, яка водичка? Дивись, це озерце таке, так? Ми приїхали на Волю, це село Тростянець біля Миколаєва, зовсім недалеко. Тут є такі озера, надзвичайно красива природа в будь-яку пору року. Це дуже гарно. Пам'ятаю, завжди з батьками сюди приходили, як були маленькі. Йшли через поля, через одну гору таку. Напевне, хвилин сорок від нашого дому. Цього коника також пам'ятаю, біля нього стояв чоловік, і з його голови завжди хлопці стрибали в воду.
Баб,
Від чоловіка залишились тільки ноги.
бо, баб,
Що там наші вибирають місце, хочемо ще собі трішки присісти, посидіти.
баба, баба.
Взяли з дому шашличок. Бабуся залишилась вдома. Бабуся головка болить, носик, так? Захворіла бабуся. Тут є і бесідки, і така качелька гарна. Тут настільки чисте, свіже повітрячко, пташки співають, діти радіють, бігають. Також є тут одне дуже гарне джерело, чистенька водичка. Часто тут набираємо воду, зараз покажу вам його. Єва, обережно. Єва, туди не можна йти. Ось джерело. Водичка дуже смачненька і дуже холодна. І Восику обережно, обережно, щоб ти не впала, зайка. Хоп-хоп-хоп.
Де мені сісти? А крісло закінчилося. О, а дайте стаканчик. Давайте ігру. Давайте.
Давай, я ховаю під них стаканчик. Давай. Дайте ще один стаканчик.
Івуня, сідай! Ми знайшли гарне таке місце в сосновому лісі.
Ого. Софка. Данилчику.
Присіли всі.
Софійчка.
Невеличкий перекус у нас.
Донечко. Донюсику. Данило. Дивись, що я, яку я муху маю. Данило, диви, яка муха. Мура. Подивись, яка муха в мене.
Муха це це.
Де ж мій солоденький хлопчик?
Дай моє місце.
Нормально, нормально.
Ти все бачиш.
Ой, молодці, молодці, гарно тріпали.
Греб.
Тепер розстеліть і собі сідайте тут.
Я би знала, ну, напевно, що десь я би знала.
Тут природа супер. Шкода, що зранку не було погоди. Так? Рома, скажи, що пару слів.
Та що, настрій чудовий, все прекрасно. Єдине, якби зранку була гарна погода. Треба було гарної погоди, не треба було дощу.
Чуєш, питала за ті лапи, я скинула номер.
Лапи я замовляла на о ел ікс по сімдесят п'ять гривень одна лапа, зовсім недорого.
Олікс, та я скинула.
До речі, сімдесят п'ять гривень одна, сімдесят п'ять гривень одна лапа, але відправник, який відправляв, виявився м, дійсно чудовою людиною.
Скільки? Що серйозно?
Через те, що коли він відправляв, він давав гарну страховку. Я за лапи заплатила триста гривень йому, а страховку він поставив тисячу гривень, і мені перший раз прийшли чотири лапи розбиті. Е, то правда, і потім я ну, я хотіла ті лапи, знаєш, вони дійсно гарні. Е, єдине, що нова пошта їх погано запакувала і дуже видно кидали їх, знаєш, коли перезагружали. Другий раз я знов заплатила за ті самі лапи, і вони мені відправили в бокс, як то, бокс, палетний, палетний борт. І всі чотири лапи прийшли мені цілі, гарно, дуже задоволена, супер.
То супер. Ти вже поставила гойдалку?
Гойданку поставила, лапи стоять.
Ні, ми на лапи поставила, так?
Такі е, м, ведмежа лапа називається, знаєш?
Ла... То ведмежа, ти казала лапа великана якось.
Ой, лапа великана, точно. <laughs> Перепрошую, та, лапа великана.
<laughs> Вежа ведмежа, Рома.
Та я забулася. Е, дивися, е, качеля має чотири ножки, знаєш? І щоб воно не гнило, я поставила, знаєш, ми замовили ту качелю, ну, качелю взагалі бомбезна, правда, гарна качеля?
Чотири, так. До речі, теж питалася, де ти замовляла.
Але
Я, я відписала, дала номер майстра.
дала номер, ти мала номер майстра? Майстер, до речі, дуже класний, дуже, він, він різні такі речі робить з дерева, дуже гарні і відповідально відноситься.
Хто тако Миколаїв, Львівська область, знаєш, що може собі...
З густя.
Я кажу, хто там з Миколаєва чи з Львівської області може собі замовити.
Так. Та, та. І відносно дешевше він робить, ну, відчутно дешевше. І качелю він мені зробив ту таку гарну. Але, знаєш, чотири ноги ми поставили на такі дерев'яшки, ті такі нещасні дерев'яшки, як я все кажу. А тепер вже замовили ті лапи великана. Воно так гарно виглядає, знаєш. Та й Що собі по той фундамент обкладемо. Вже чекаємо тепла, будемо ставити басейн.
Так. Ой, певне, не буде того року басейну.
Що?
Ой, все не говори, таке так чекаємо того тепла.
Нема тепла.
Кладемо, нам ще до чого хватить.
Дивися, пікнік, пікнік.
Ви пікнік робите, малята, дуже гарні діточки.
Але комарі вже починають кусати.
Але вже як
<laughs> Рома, ти що переділася?
вже мусила перебрати.
Я хотіла...
Ну та вже в піжамі не буду, то хоч піжама, але не буду рейзити.
Рома, я хотіла, щоб ти була то, е, в тому халатику, в халатику, халаті, в халаті.
В халаті. Та в халаті ні, бо я хіба в халаті, хіба для своїх.
Скинь мені ці фоточки.
Чуєте? Донечко, опустиш. Е, сянчку, паліть вогонь, йдемо смажити шашличок.
Та який шашличок, це досить, Рома.
А що?
Будемо присідати завтра п'ятсот разів. Який шашлик, досить.
Завтра в мене три підходи, по, в мене завтра три підходи по двадцять разів. Андрійку, жарко?
Головне бос. Рома пригощає яворівським пирогом. Він в неї просто ідеальний.
Але ви зубатися, малята, ви зубатися дуже.
Дуже тонесеньке тісто, багато начинки, смакота неймовірна. І вона ще готує до нього ось таку заправочку. Тут олійка, часничок, сіль. Це все поливається зверху і ням-ням-ням. Так, зараз покажу, що я замовила на MAKEUP. Цього разу вирішила спробувати пофарбувати волосся фірмою Matrix, тому замовила окисник цієї фірми, трієчку для тонування, і фарби. Також Matrix, в них великий об'єм йде, дев'яносто мілілітрів. Відтінок я взяла десять А В, вісім М і коректор С Р Р В. Це мої фарби. Жіночі укладочки я люблю робити на ось такий спрей фірма Matrix. Псикаєте на корінчики і робите укладку. Дуже гарний, замість пінки, не обтяжує волосся і створює гарний об'єм. Для зачісок обрала ось таку пудру Taft. В принципі, я брала колись і Oasis від Schwarzkopf, але вона в рази дорожча, але ефект однаковий. Ну, трішки краще, звичайно, від Schwarzkopf, але для зачісок мені підходить і така Taft. Для чоловічих укладок взяла собі ось таку помадку фірма Uppercut, сильний ступінь фіксації. Завдяки водній основі вона має гарну консистенцію, рівномірно і легко розподіляється по волоссю, не твердне і не обтяжує його. За допомогою неї можна створити дуже гарні укладочки, і це must have на поличках кожного перукаря, барбера і у косметичці кожного чоловіка, хто має довше волосся.
І мамі замовила ось такий тональний Physicians Formula відтіночок ел ен три. Він досить такий бюджетний, але гарно себе зарекомендував. У мене також такий є, використовую на щодень. Мама спробувала. Він їй підійшов, сподобався. Ось такий відтіночок. Досить такий універсальний і підходить, в кого шкіра не дуже світла, ну така середня, ось такий злегка коричневий відтіночок. Це всі мої покупочки. Цього разу вони йшли мені десь тиждень посилка, бо вона йшла з Чехії вроді. Якщо з України, то приходить буквально за день, за два. Якщо з країн Євросоюзу, то треба трішки довше зачекати, але нічого. Все гарно запаковано. Люблю замовляти на MAKEUP і вам рекомендую.